Ті, хто кілька місяців із надією в очах і трепетом у серці слідкував за усіма перипетіями пісенного талант-шоу «Ікс-Фактор», зміг нарешті на власні очі побачити і на власні вуха почути своїх кумирів вживу. На музичне рандеву до міського палацу культури імені Олексія Шабельника бердичівлян та гостей міста запросили експресивна Марія Рак, ніжна і глибока Ірина Борисюк, запальні діти капітана Гранта та загадковий чорний діамант Володимир Ткаченко. У них різне минуле, та сьогодні вони разом. Розповідають, що після проекту їхнє життя круто змінило свій напрямок. Мрія, у кого потрапити, у кого повернутися на сцену, збулася, і відтепер на ній вони намагаються поєднати те, що подобається їм особисто, із тим, що вимагає народ і продюсери.
When there's no love in town, you seem to be keeps bringing you down. All the places you have been trying to find your love supreme.
Я, в принципе, пою то, что мне нравится. Никогда не пою того, что, то, что мне не нравится. А в проекте даже в X-Factor у нас постоянно были э, стычки из-за того, что руководство мне давало одно, одни песни, я хотел петь другие песни. В итоге как бы все равно находили какое-то общее, общее мнение, и я пел то, что мне, в принципе, нравилось. А тому доказательство была песня того же Майкла Джексона Earth Song или там какие-то зарубежные. Просто от меня хотели больше русского, нашего, нашей эстрады, я хотел больше зарубежного, потому что мне больше нравится мелодика зарубежная. Вот. Но э, кто знает, что в дальнейшем как бы ждет зрителя и слушателя, то, что я готовлю, в принципе, это будет музыка, ну, не универсальная, но это будет, мне кажется, мужская музыка. Больше гитарная, более такая балладная, наверное. Ну, что-то вот такое вот более широкое, чем просто какие-то, как всем уже привычные песни, которые сейчас есть на радио и по телевидению.
Блин, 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 я не ревную тебя, no. Блин, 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 обиды нет. Блин, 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 мы не вернемся туда. Блин, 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 из этих лет.
Талант-шоу стало для них вищою школою, зізнаються хлопці з гурту «Діти капітана Гранта». Лише вчора вони були поза блакитним екраном, а нині вже відомі на всю країну. Їхня п'ятірка існувала і раніше, тоді вони співали зовсім іншу музику.
Здесь немножечко пришлось м, видоизмениться на определенное. У нас вообще пятеро, то есть еще есть и Дима, который пишет тексты, пишет э, песни. У нас пятеро, у нас костяк, у нас альтернативная музыка, с, ха- с- ну, Неважно, с какой концепцией, то есть есть ядро, а здесь пришлось э, где-то спеть воду, где-то сыграть воду, а это не всегда нравится. На этой почве между собой даже у нас были, были конфликты.
Ну, нам, нам це було не впервые, тому що ми е, були люди, які р- раніше не вибирали це. Ми робили в ресторані і за це получали просто гроші, щоб вижити в студенческих условиях.
До цього. Угу. Гроші, да. Свадьби грали таке.
Тому що Харків — це студенческий город.
Да.
І
То ви свого роду універсальні. Ті, хто грає на весіллях, то, звісно, грають все.
да, якщо треба
Ну, та, так, да.
І в ресторані.
прогнутися колись, то, ну, ми ради якогось смысла определенного ми будемо прогибатися.
Виходячи на сцену, зізнаються діти, вони хочуть, аби люди замислилися над тим, що чути і бачити правду не завжди просто, але з нею легше жити. Вони надто рвучко взяли старт, кажуть, тепер час стати виваженішими, об'єктивнішими.
Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое, кто мы и откуда? Но задвигаем шторы, кофеек, кружки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвинут.
Вы знаете, у нас уже был дом, но был слаб фундамент. Сейчас мы работаем над фундаментом. Вот вопреки э, прошедшему, прошедшему строительству у нас он был шаткий. Сейчас мы работаем над фундаментом. Идеология, концепция, программа и так далее. Потом уже идут песни, клипы, это концерты и так далее, и так далее, потому что это главнее. Это костяк, это, это, это то, что не горит, не тонет, не скисает и не, не поддается ни, никакого вида эрозиям.
Да, тут.
Это то, что остается внутри.
Нині люди чомусь хочуть здаватися гіршими, ніж вони є насправді, доповнюють Турчинова, Володимир Ткаченко та Ірина Борисюк. І вони, як справжні артисти, хочуть, щоб після їхніх виступів у душах глядачів просиналися радість і добро. А ще виконавці мріють, аби кожен із присутніх у залі знайшов відображення своїх думок у творах, що лунають зі сцени.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити.
Я хочу, щоб вони все те, що вони побачили в те- на екрані, щоб вони в цьому не розчарувалися, а навпаки, тобто їм, їм ще більше це сподобалося, тому що, звичайно, картинка в телевізорі – це одне, а побачити це наяву – це зовсім інше. Щ- е, Я просто, ми всі, чесно кажучи, ми дуже всі переживаємо, тобто, щоб цей вечір вдався, ми, практично ми в кожне місто, коли приїжджаємо, для нас ми переживаємо, ми не знаємо, як люди нас будуть сприймати. Ми ре- знаємо, що, мабуть, ну, там, що в кожного є свої улюбленці. В декого може бути більше, в декого може бути менше. Але ми це є одне ціле. І як би кого тут не сприймали, тобто когось краще, когось цей. Всі, всі до цього відносяться, тобто, досить нормально. Спочатку це було, коли тільки ми е, їздили перші міста, знаєте, Ми так задивлялися, ага, в кого більше квітів, в кому там більше, знаєте, аплодують і так далі. Тепер це зовсім, це всі нормально, адекватно сприймають. Наше головне завдання – це те, щоб люди сьогодні, цей час, який вони сьогодні потратили, і навіть ті кошти, які вони сьогодні, тобто, потратили на цей концерт, а в нинішній час це просто важко, розумієте? Тобто я розумію, що кожен квиточок, який вони купили, це є для них, це є, це багато чого, тому що не так легко зараз нам в країні жити. І мені хочеться, щоб дійсно вони запам'ятали цей вечір, щоб вони знали, що це був перший X-Factor, я не знаю, який там буде X-Factor два, але я знаю, що ми були найкращі, будемо найкращі. <laughs> Тобто я за своїх, я просто горло порву. Наші будуть найкращі, тобто ми будемо найкращі, я це знаю і впевнена.
В основном сейчас э, вот наш какой-то уровень, менталитет, он как-то падает, мы становимся хуже, чем мы вообще есть. И хочется всегда, чтобы вот после концертов люди выходили такие вот радостные, э, с позитивной энергией, чтобы, ну, пусть у нас сейчас все так легко доступно во всем, я говорю и про информацию, и про восприятие, и как мы друг друга воспринимаем. Хочется, чтобы это все-таки немножко вернулось из прошлого, когда были какие-то загадки, была какая-то изюминка в этом. А то сейчас как бы много изюма, а изюминки нет. И хочется, чтобы все-таки люди старались найти эту изюминку и приукрасить ее. А так хочу, чтобы все друг друга любили на самом деле.
Якщо людина талановита, то талановита в усьому. Ще одне шоу «Танці з зірками» виявило, що вразити глядача Володимир Ткаченко та Ірина Борисюк можуть не лише сильними голосами. Перший, зрештою, перетворився на чудового танцюриста. Ірина ж досить вдало приміряла на себе роль ведучої. Чи є різниця між пісенними та іншими образами і як дивиться, припустимо, Ірина на можливість спробувати себе ще у чомусь, наприклад, у кінематографі?
Ви знаєте, кіно, кіно, в мене була така мрія за кіно, тому що я коли прочитала книжку одну, це була Люко Дашвар «Мати треба». Ви знаєте, настільки я захотіла, тобто, десь колись попробувати себе ще в кіно, хоча я не знаю, мене взагалі до цього, ну, тобто я, мене нікому цьому не вчили, хоча я вже багато чула, тобто, от спробуй себе в кіно. Якщо б, не дай Боже, мене, не то, що не дай Боже, якби я би тільки хотіла це, якби мене десь на якусь малесеньку роль запросять, хоча б там, знаєте, принести щось елементарне, якийсь хоча б предмет в кадрі, я обов'язково на це погоджуся, тому що я хочу попробувати. Дуже хочу, не знаю чому. Я все кажу, мене ще там не було. От я ще там попробую. <laughs> Може, в мене щось вийде, не знаю.
Скажу одно, что там я себя чувствовал как рыба в воде, а здесь я себя чувствовал как, как не знаю, как какой-то плавничок какой-то недоразвитый, не знаю. Мне просто казалось, что, ну, я не умею танцевать. Ну, я и не умел танцевать на самом деле, здесь я научился, но как-то не так я себя чувствовал комфортно, как я чувствую в пении. Здесь я просто научился и начал понимать, как это, насколько все-таки это сложно. Теперь я понимаю, когда вот за тобой там танцуют, да, но как это реально тяжело, потому что оно кажется всегда легко, эти все движения, это титанический труд, это многие часы тренировок, и, ну, ребят иногда вообще не ценят Танцоров. Ну и научился наконец-то передавать эмоции через танец, через движение. Раньше я с помощью звуков, э, голоса передавал эмоции, а теперь еще и через движение научился.
В якийсь момент кожен із них вирішив, що сцена має стати їхнім хлібом. Разом із хворобою на ім'я життя артиста вони підхопили цілий букет додаткових принад: напружені гастрольні графіки, пошук грошей на те, аби затвердитися на теле- і радіоефірах, постійні переїзди і перельоти. Кажуть, що не шкодують, бо мріяли про це чи не усе життя. Звісно, вони не поодинокі. На заході, сході, півночі та півдні України тисячі людей різного віку засинають і прокидаються з думкою про сцену. Що їм робити? Перетворювати мрію на реальність не сумніваються учасники Ікс-фактору, але до цього, додають, треба бути готовим на сто відсотків.
Если они хотят просто на телевизор, то м, нет смысла их сразу как бы п- отсеять. Ну, мне кажется, надо просто идти с какой-то мыслью, ну, делать то, что ты хочешь, и показывать себя, свою мысль, а не кого-то, не, ма- не с- без масок, без всяких, вот так.
Быть честным и э, понимать, зачем это все.
Зоставатися самим собою, таким, як ти, ти є в житті, таким перед, на телебаченні бути.
Да, у нас, наверное, одно пожелание для ребят. После того, как нажимается на, как это телевидение, после того, как нажимается кнопка РЕК на видеокамере, запись, э, просто оставаться самим собой и н- главное не растеряться в- и не поддаться вот этой вот такой вот из- изгибистой, э,
Да. Н- Не, да,
Лавине физических усилий.
да,
не грати там щось, не накорчити там щось з себе таке.
На все свій час, і просто треба вірити, що десь колись, мабуть, тобто десь та зірочка є вона, і вона обов'язково, обов'язково засяє. Головне вірити. І ніколи не, і завжди собі казати, що ти найкраща. От тим дівчатам, тим хлопцям, які, наприклад, себе хочуть пробувати, вірити в себе і нічого просто не боятися. Знати, що вони от самі найкращі. І ні-, і щоб в них завжди була самооцінка завишена, а не понижена. Вона в мене спочатку була дуже занижена, але якось, знаєте, мабуть, Ікс-фактор мене трішечки-трішечки просто змінив. Або якщо навіть вони сумніваються в собі, робити це для когось.
Самое главное в этом, если вы определились, что вы хотите заниматься именно этим, что вы хотите быть на сцене, вы должны полностью себе отдавать отчет, что это очень ответственно, потому что вы как врач, как э, учитель, вы работаете с людьми, вы с ними непосредственный контакт имеете, поэтому то, что вы несете, это есть информация, это есть знание, поэтому вы должны, если вы все-таки сделали выбор эту профессию взять за основу, хотите быть артистом, вы должны отдать себя полностью этому, и вы должны быть примером для подражания, для чего угодно, для других людей, которые тоже хотят быть такими, как вы, и тоже в будущем, может быть, займут ваше место.
Open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.